Зайти по машині.
Всім доброго ранку, вже третє червня, йдемо в садочок. Везу. Ведуть це чудо. Переповнене зранку вже енергію, вже його бідного прерозпирає. Так що треба бігом віддавати. Запрошую сьогодні зі мною з'їздити в гідропарк. Глянемо, що там новенького, що змінилося. О, приїхали в гідропарк, ідемо гуляти. Подивимося. Тут такі клумби красиві з'явилися, виложили доріжки, стало набагато приємніше тут прогулюватися. Знаю, що там далі буде ще красивіше. Тобто цю сторону гідропарку трохи обладнали. І, ну, вона була в жахливому стані, я пам'ятаю, тут асфальт якийсь поломаний був. Лавочок не було, нічого не було. Зараз дуже гарно. Там трошки далі зліва є дитяча площадка. Зараз дійдемо, покажу. Ми з Мишком туди ходили. Я дивлюсь, кожна клумбочка — це якийсь шедевр. Чесно, вон там також клумбочки. Я, до речі, у мене на балконі такі крюки здорові. Колись там були вазони такі дерев'яні, здорові, важкі, збиті. Я їх викинула. Зараз, розумію, є в Епіцентрі такі зовсім легенькі, там пластикові, по сто п'ятдесят гривень буквально, там по двісті. То я думаю, подивилась в інтернеті, можна ще встигнути посіяти чорнобривці. І вони будуть цвісти всю осінь, як отут. То я думаю, може, ну, в п'ятницю чоловік пообіцяв, буде вихідний. Сходимо, купимо ці вазони, купимо землю і посіємо ті чорнобривці, глянемо, що з того вийде. Не знаю. Я колись, ну, на кладовищі, ну, своєї мами посадила. Вони там не зайшли. Ну там, правда, і земля така, що мені взагалі здається, що там нічого ніколи не зайде. Все, дитяча площадочка така, як я казала, маленька, гарненька. Дуже затишно. Але бачите, якби дітки або в садочку, або в селах. Зараз, ну, трохи людей тут проходить, але дуже мало, дуже рідко. Я майже тут та сама. Ну, воно якийсь дядько йде. Даю всі тобі люди. Десь пішли а, з двома дітками, побігли. Я так розумію, на пляж, може будуть купатися, загорати. До речі, позади, ну, десь позади, отам от метро. А тут таке, як перехрестя, така дорога.
І я знаю, що сюдою... А, ні, це не тут. А, ось тут. Сюдою їздять машини. Тобто, я не знаю, куди саме вони заїжджають. Але зараз я повернула направо і буду йти туди до води, до пляжу. Там є кафешки. І ці машини прям приїжджали туди до пляжу. До речі, я хотіла поїхати в Одесу. Сьогодні зранку тут там в житловий будинок попав шахед. Постраждали люди. Але чесно, відверто скажу, я все одно туди хочу поїхати. Я не знаю чому, мене просто туди тягне. Хочу взяти малого і, ну, на дві чи три ночі, щоб не дуже дорого було, ну, щоб в тисяч десять це дорога і житло вложиться. А вже їжа, ну, вже якось прийдеться потратитися і на їжу. Так що, ну, зараз море, кажуть, там двадцять градусів, трошки почекаємо, коли трохи тепліше стане. Такі справи. Держіться, одесити. Київ, інші міста, ми всі разом, ми всі потерпаємо, але ми всі міцні, ми витримаємо. Дивіться, яка красота. Пасеться. В общем, що я хочу сказати. Знімала для вас цікаве відео другого числа, тобто вчора. І так вийшло, що не замітила, увлеклася. Ну, там попала музика, коротше, прийшлося його удалити, а вже вирізати не вийшло, бо, бо його не сохранило. То хочу сказати трошки про вчорашній день. Значить, вчора я трошки погуляла, походила, поїздила в машині, ну, так як завжди, там, що я їла, я випила чай зелений один раз. Навіть каву не пила вчора. Випила води. Вечором я... в мене був тільки салат, і я не знала, я не знала, що взяти до салату, ходила по магазину довго, ну і я взяла собі там кров'янки двісті грам, з'їла, чесно. Ну, то гречка, трохи крові, ну я не думаю, що смертельно. І потім ще чоловік пару абрикос мені дав. Купив абрикоси, то я в нього взяла. Де і вся моя їжа. Сьогодні зранку встала, ще були абрикоси, я одну штучку з'їла, ось гуляю. Кофе сьогодні знов не пила, нема коли його робити, де і коли воно без нічого, його і не сильно хочеться, якщо чесно. Ну, такі справи. На ваги стаю, вага змінюється, але я вирішила, я почала зважуватись, перше зваження було в понеділок, то я вирішила, що кожен понеділок я буду ставати на ваги. Раз в неділю. Будемо бачити, що там буде змінюватися. Якось так. Хто ще може мене спитати, чого мало ходжу, чи не йду в спортзал. Я скажу, що з моєю вагою, з такою, піти зараз в спортзал, чи почати бігати, чи почати багато ходити, Це буде біда, того що зітруться сустави, все зітреться. Я рахую, треба потрошку ходити, потрошку скидати. Чим більше ти скидаєш ваги, тим більше ти можеш нагружатися і вже ходити. У мене і так спина больна, п'ятка в мене болить, в мене там шпора. Я не знаю, що робити з цим, я мучуюся. Операцію робити зараз взагалі не варіант, бо війна в страні. І оказатися в гіпсу, коли в тебе маленька дитина, тривоги, треба бігати в метро, ну взагалі без шансу. Ну таке. Будемо зараз далі гуляти. Покажу вам ще, може, щось цікаве. Ну, вийдемо на берег, на пляж. А потім, може, сходимо на іншу частину гідропарку, на ту сторону, на другу. Бо з виходу з метро є наліво і направо. Я пішла наліво, а ми потім з вами сходимо направо. О, бачите, до речі, те, що я казала. Сюди спокійно їздять машини. О, бачите? Стоїть кінь, а там в траві, ну, мабуть, не видно. Зараз спробую показати вам. Лежить ворона. Я ніколи не бачила, щоб ворона лежала і загорала. Вона реально прийшла, лягла, відкрила клюво, розчепирила крила і лежить, загорає. А кінь на неї уважно дивиться. Цікава картина. Природа то завжди цікава. Ось ми вже і вийшли сюди. Ну, тут, звісно, я не знаю, чого вони тут плитку не виложили. Тут, на жаль, вона така корява, можна ноги зламати, треба дивитися обережно. Таке воно тут трохи ще, ще не ожило. Я знаю, коли трохи буде більше людей, коли буде жара, вже конкретно, не така, що у нас було прохолода, то, звісно, ці кафе тут пооживають, тут буде все красиво. Отак от машини їздять. Я, якщо чесно, я не розумію людей. Якщо ти йдеш в парк, ти йдеш в парк для чого? Насолодитися тишею і свіжим повітрям. Тож питання, ну і пройтись. Головне, ти парком же ж гуляєш, ти йдеш. То питання, на що в парк їхати машиною? Чого її не залишити десь і не пройтись пішки? Ні, я розумію, є коли маленькі діти, з ними важко, ну то є коляска, ладно. Є коли старі люди, їм важко, є коли інваліди. Ну якщо ти молодий, активний, ну чого ти їдеш тою машиною? Кинь її на в'їзді. Пройдись, подиши повітрям, подивись навколо. Це кафе, знаю, непогане. Тут сам власник цього кафе готовить. Таке. Зараз людей нема, зараз пусто. Я не знаю.
Хтось на роботі, хтось зараз на морі.
Доброго дня, не бажаєте відвідати грузинську кухню? Дуже смачна.
Ні, дякую.
Шашлики, хачапурі.
Покажите нашу красоту, скажите, приходите, где можно летом сидеть. Заходите. Кафе «Давид». Супер еда, грузинская кухня. Заходите. Один раз зайдете, другой раз мимо не будете проходить. Будете знать в городе, где можно ходить на грузинской кухне. Очень вкусно готовят.
Я можу сказати,
И пляж, посмотрите, какой красота, красота.
я можу сказати, що це правда, того що ми з чоловіком в прошлому году тут їли.
Лепота. Гарного дня вам.
Дякую вам також. І дійсно було смачно. Саме в цьому кафе ми сиділи, брали тут шашлики, ну, дуже сподобалося, чесно, і порції були немаленькі, так що, так що я хочу сказати, що да, приходьте, якщо є час, якщо хочеться тиші, спокою, можна прийти, можна сісти вечором, знаєте, як гарно, коли захід сонця. Бачите, який вигляд. От ви будете сидіти і дивитися на оцю всю красу. Купола, церкви, наш прапор. Ну, дуже гарно. Просто я туди зараз ближче до пляжу не піду, бо я кросівки оділа, щоб багато сьогодні походити. Щоб було зручне взуття. Тож мені зараз в пісок лізти не хочеться. Зараз йду через перехід на праву сторону і бачу дуже багато людей. Я так розумію, вони всі йдуть на пляж. З метро така невелика площа, є туди прохід, там на міст, а тут прохід, не знаю, якась цікава локація, хочу подивитися, що це. Все загороджено, я бачу, що це церква. Ну так, гарненько. Наводять красу. Є ще дитяча площадка там. Я не знаю, чи сюди можна кудись пройти, чи тут тупік. Мабуть, не пройдемо, бо там заборчик маленький. Отаке воно тут. Церквушка. Я знаю, десь там є дикі пляжі різні. Ну, якщо чесно, туди якось іти не хочу. Можемо сходити ще е, до моста і через мост пройтися. Кому цікаво. Знизу вихід, звідки люди йдуть там з метро. Тут є прямо з дороги заїзд на мост. Зараз у нас, зараз у нас без двадцяти одинадцять ранку. На пляжі вже є люди, вже купаються. Я йду через такий міст і хочу вам дещо показати. Хоч сьогодні дуже жарко, але сподіваюся, я туди дойду і вам покажу дуже цікаву річ.
А потім вечором подивимося, скільки кроків я сьогодні пройшла. До речі, з іншої сторони мосту теж пляж. І ви вже бачите, скільки людей зранку. Ви знаєте, я в шоці. Я тут давненько була. Я бачу гарно викладені алейки. Там десь далеко бачу дитяча площадка, перевдягальні. І там ще дуже багато цікавого. Ну, дуже гарно зробили, дорожками виклали. Зараз, мабуть, спустимося і сюди подивимося. Спустилася така доріжка, лавочка така. Тягнеться до самого-самого. Роздягальні є, можна перевдітися. Можна позайматися спортом. Тут багато є заліза, багато що можна потягати там. Далі хлопці займаються. Зараз глянемо, що тут ще є. Навіть зробили руки мить, ноги мить. Бачите, як класно. Це дуже дивно. Волейбольну сітку натягнули. Дуже приємно, що в Києві такі зміни, якщо чесно. Війна війною, а про людей треба не забувати. Людям, дітям, жінкам, всім і так важко. Тож хочеться гарні умови для відпочинку. Щоб не бігти кудись за кордон і шукати щось краще. А щоб була змога і тут побувати. Мені дуже тут подобається. Обов'язково десь на днях, може навіть в п'ятницю, може не підемо в садик, затягну сюди чоловіка, бачите, як лавочки, клумбочка, все цивільно, все красиво. Я бачу вже значки туалет. Я знаю, що сюди можна вільно, спокійно заїхати машиною. Я не знаю тільки, де її залишати. Десь там далі є парковка. <clears throat> Бо саме сюди ви машиною не заїдете, і це добре. Таку рибку зробили для пляшок пластикових. Я так заздрю цим людям, боже. Я оділа темні штани, темну футболку, чорні кросівки. <clears throat> Хожу, мучуюсь. А що робити? <clears throat> Худать. Водичка що? На жаль, водички поки я тут не бачу. Не робить нічого. Покажу. Ага, якісь кнопки, дивіться. Ви бачили ці технології? Знизу кнопка, підносиш руку і зверху тече водичка. А я тут вже жму, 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 жму. Ну що ви хочете? Бачите? Так що, що тут ще є?
Ага, я не знаю, тут, мабуть, можна... Що цей знак означає? Я не розумію. Шезлонги брати. З зонтами, я так розумію. Тут, якщо щось, не дай Боже, трапиться, вам допоможуть. Ну, цікаво. Навіть дорожки, бачите, виклали. Такі молодці. Я вам скажу так, колись в гідропарк мені взагалі не подобалось приїжджати. Якось всі знали в городі, що це не хороше місто. Було тут брудно завжди. Завжди був безпорядок. Ну таке, знаєте. Одні дискотеки, клуби і все. Ну, то, що зараз стараються, роблять, а там далі площадка дитяча, не знаю, зараз пройдуся. То це дуже добре, що так роблять для людей. А ви робіть виводи, я вам зараз все покажу, а ви подумайте, може, якийсь вихідний захочете приїхати, відпочити. Як я кажу, не обов'язково купатися. Можна взяти пікнічок, можна позагорати, можна смачно поїсти щось, випити. Хто любить. Я дуже люблю пиво, якщо чесно. Але з моїм зараз похуданням, на жаль, я собі дозволити келих пива вже не можу. Так що така річ, ну така маленька там площадочка. Не знаю, видно і не видно. Підемо далі. Ну, бачите, які у нас сильні чоловіки. І резину тягають, і метал тягають. Молодці, молодці. Хто хоче бути також сильним, приходьте сюди. А я тут кое-що замітила. Зараз гляну, бо може це я на сонці перегрілася і мені здалося. А може я когось цікавого тут побачила. Ну що, ви це також бачите? Кози пасуться. А ось вам і відповідь на запитання. Тут можна машину поставити. Вона не буде нікому заважати. І піти на пляж туди. Дуже зручно. Козочки гуляють, машини стоять. Туди дороги нема, там хащі, я туди точно не піду. Значить, зараз прийдеться піднятися на мост знову, щоб вам попробувати показати дуже гарне місце одне тут. Про нього, на жаль, не всі знають. Так, ось я звідси вийшла, можна машиною туди заїжджати. Це міст туди, звідки я прийшла, до метро. А ось є такий заклад «Козачок». Я не знаю, він вже, мені здається, не працює. І треба пройти вниз туди. Побачите, що там буде. Коротше, зразу як ви з мосту спустилися, ви потрапляєте на цю прикольну локацію.
Вона варта уваги. Хтось постарався, гарно зробив. Мені дуже подобається. Є туалети, є доріжка до пляжу. Теж все красиво, все цивільно. Тут можна лавочки посидіти, можна позагорати, можна покупатися. Я ж кажу, якщо взяти, який гідропарк був десять років назад, то це, ну, це небо і земля. Так, він ще трохи захаращений. Так, ще місця багато, щось придумувати нове, будувати якісь розваги для людей. Це непогано. І ось ми йдемо до пляжу. Справа є бесідки. Я не знаю. Мені здається, що вони безкоштовні, можна прийти, сидіти, їсти. Але я бачу, що там стоїть мангал, тож п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, комусь потрібно за них платити. Але я нікого там не бачу. І, ну, мені здається, реально жарь шашлики, сиди, це безкоштовно. Така тут невеличка променада. Кругом можна посидіти. Є, можна воду попити. Ну, я думаю, що ну, вряд ли їх хтось буде пити, але руки помить митися можна, можна повністю помитися. Така невеличка вона ця променада. Також пляж. Білий-білий пісочок. Дуже тут гарно, тихо, спокійно. Але тут нема магазину, я не бачу жодного. На тому пляжі, тільки що де ми були, там можна було, був прямо магазин, там можна було щось купити. Прямо, ну, ти от загораєш і прямо в тебе біля піску стоїть магазинчик з водою. Тут нема нічого, на жаль. А так, дуже, дуже круто. Є дерева, є тінь, де заховатися. Так що раджу. Вихідні, вже зараз буде жара дуже велика. Беріть дітей, їдьте сюди на свіже повітря. Тут не так жарко біля води. Фух, вся мокра. Реально, сьогодні дуже жарко. Хожу цілий день. І зараз настраюся йти о туди, може вам видно, на жару на той мост до метро. Так, цілий день проходила, голодна, лягла потім спати, трохи поспала. Ось, взяла собі яловичина стейк. Дуже хочу. Зараз бігом пожарю і зроблю собі салатик. І це на сьогодні все. Ще треба встигнути, бо вже тривога. Скоро в метро треба, чувствую, бігти. Смакота. Бігом їмо.